Доброго дня, шановні науковці! Сьогодні ми поговоримо про те, чому вашу статтю можуть деіндексувати, про причини деіндексації статей і в чому розбіжність деіндексації статей у базі Scopus та Web of Science. Поняття деіндексація кожен розуміє по-своєму. Загалом деіндексація є певним узагальненим явищем, в яке ми вкладаємо таке. Статті, які були проіндексовані у базі даних Scopus або Web of Science, додані до профіля автора, але через деякий час за певних обставин зникли з профіля і більше не індексуються у базі даних. При цьому в інших наукометричних базах, архівах і репозитаріях стаття продовжує індексуватися. Насамперед це стосується Google Академії та D O I. Тобто деіндексація статті – це процес її виключення з наукометричної бази даних внаслідок виявлення плагіату, фальсифікації даних, псевдонаукового тексту або інших порушень етичних норм академічної доброчесності. Другою причиною може бути невідповідності вимогам якості та оригінальності, встановлених базою даних, а також ретракції, тобто відкликання редакції або автором статті через виявлені помилки, порушення етичних норм після публікації та індексування. Ще однією з причин може бути виключення журналу з бази даних внаслідок порушення стандартів якості бази та невідповідності встановленим критеріям індексації. Ризик деіндексації зберігається упродовж першого року після внесення статті до бази даних. Виходячи з досвіду нашої редакції, можемо стверджувати, що індексація статті у термін більший року після дати індексації надзвичайно рідкісне явище. Чому такі терміни? Тому що як Scopus, так і Web of Science, прийнявши рішення про виключення журналу, зразу ж припиняють індексацію його статей. Проте існує ризик подальшого глибшого моніторингу контенту журналу і часто з дисциплінарних причин, недотримання редакційної політики, порушення етичних, юридичних інших норм, аномально велика кількість публікованих та проіндексованих статей можуть виключитися з індексації статті, які вже були включені в базу і проіндексовані. Але в переважній більшості випадків моніториться лише попередній рік.